Громадський активіст Павло Ткаченко лідерство Дніпра в антирейтингу міст пов'язує з промисловістю. Вона дуже потрібна місту, однак технології виробництва та очистки не відповідають сучасним вимогам. За технологічну відсталість розплачуються всі мешканці обласного центру.
На деяких підприємствах великих першої групи забруднення атмосферного повітря навіть немає фільтруючого обладнання повноцінного, і ми можемо бачити постійно з труб летить бруд там чорного, бурого кольору.
Промислові викиди вираховуються самими підприємствами статистично, тож усі результати забруднення існують лише на папері, оскільки підраховуються за формулами і результати часто розходяться з реальністю. Скільки забруднення насправді потрапляє в атмосферу, достеменно не знає ніхто, крім промислових виробників-забруднювачів.
Підприємство само розраховує, скільки воно викинуло в трубу. Воно там дивиться, які, ага, в мене там стоять такі фільтри по регламенту. Я стільки-то виробив продукції, я стільки-то зробив цього, тому порахував, подав цей звіт, заплатив якісь екологічні податки, все.
На великих підприємствах на кожне джерело викидів потрібно встановлювати автоматичні системи контролю, вважає Павло Ткаченко. Наразі у місті та області є комунальні станції, які проводять моніторинг якості атмосферного повітря. Однак з початком війни дані перестали надходити. Скоріш за все, вони перестали працювати. Частина комунальних станцій підпорядковується міській раді, ще частина – у відомстві обласної.
В обласній раді скоротили майже усі видатки на комунальне підприємства і там по деяким, те, що нам кажуть, звільнили працівників або не звільнили, просто не виплачують зарплатню. І вони кажуть, що немає людей, які будуть обслуговувати їх.
Аби прояснити ситуацію, дев'ятий канал направив інформаційні запити до міської та обласної рад, адже на їхньому утриманні перебувають станції по моніторингу якості атмосферного повітря. На питання, чи проводиться моніторинг та де розміщують дані, відповіді не отримали. У міській раді відповіли, що дана інформація не є публічною. У відповіді від обласної ради конкретики теж немає. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.